Вітаю, хлопчики і дівчатка, вітаю, шановні матусі. Давайте ми з вами посміхнемося. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Вам я посміхаюся, зичу вам добра. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилетіли журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості до нас прийшла весна.
А які зміни в природі говорять нам про те, що прийшла весна? Пригріває сонечко, повсюди розтає сніжок, з теплих країв повертаються пташки, на деревах з'являються бруньки, на вербі вербові котики, з'являються перші квіти. Дні стають довшими, а ночі коротшими. А за що ми з вами любимо весну? За ясне сонечко, лагідне тепло, синє небо, першу зелень та перші весняні квіточки. Давайте, дітки, поближче познайомимося з цією ніжною та тендітною квіточкою, однією з найперших квіток навесні. Це пролісок. Стеблинка та листочок цієї рослинки зеленого кольору, і вони тоненькі-тоненькі, як билиночка, а квітка, як клаптик голубого неба.
Давайте ми сьогодні зліпимо проліску, щоб у кожного з нас була вдома ця квітка. Для цього нам знадобиться пластилін, аркуш паперу, у мене жовтого кольору, і дощечка, на якій ми будемо ліпити. Ми вже з вами роздивилися цю квітку і знаємо, що листячко у неї зеленого кольору, а сама квіточка голубого або синього. Тому ми будемо використовувати зелений і синій пластилін. Спочатку будемо робити стебло і листячко. Відриваємо шматочок пластиліну, гріємо в ручці. Будемо розкочувати і робити листя і стебло. Так, ось таке стебельце в мене вийшло.
Тепер розкочуємо та будемо робити листячко. Так, тепер стебельце я приклею на свій аркуш паперу. Ось такий. І приклею листячко. Ось так. Залишилося нам зробити квіточку. Відщіпуємо. Якщо не виходить у діток відщипнути, мами допомагають. Відщіпуємо шматок пластиліну синього і скручуємо кулю. Ось така проліска буде. І приклеюємо сюди. Така квітка вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення.